Всім доброго ранку. Так, мої діточки вже попоралися і відкопуються. А я ще на двір не виходила. Морозіще, дуже погано чистити стежки, тому що з вечора йшов такий, такі крупи з дощом і мерзло відразу. А до ранку присипав сніг. Да, ми вже відвикли від снігу, у нас почти весна була. А це приходиться відкопуватися. Так що вони зранку займаються зарядкою, як кажуть, наганяють апетит. Ярик десь теж відкопується. Дітки сьогодні не в школі, дистанційка, а я казала, куди так слизько, та ще й такий мороз, та ще й сніг добавився, так що і, і в нас зима. Так, не дуже добре видно. Ну, п'ятнадцять не дотягує чуть-чуть, десь чотирнадцять на нашому градуснику. Трохи мороз. Вже зранку горнять нас дорогу.
Папка.
Да, оперативно. Га, Олешка. Що?
Я учу.
Доброго ранку. Ти прийшов на чай до бабки? Ні, а на що, на каву? <laughs> Ні.
А що це він? Печка не робить чи що, блядь?
Бач, Олешка. Вікна в тракторі замерзли, да?
Щось то може й робить, але не робить.
Да, мороз сильний.
Але має поміняємо. Та ну.
Так, Вітя молодець. Розгортає. Він нас так на повороті гарно розчищає. Боже. Помагає бабці мити. Бабко я, бабко я.
Угу.
Бач, добре ж така швабра ж кругом залізе, да?
Угу. У нас така теж є.
Да. А ти миєш вдома пол?
Да.
Да. Помагаєш мамі?
Угу.
Молодець.
І, і прибираю свій стола.
І за стола прибираєш? А ти що?
Я теж допомагаю.
Да.
Буває, не допомагаю.
Ага.
Бач, шльопанці вже на Настю малі, вже ти взувся.
Буду я.
Куди ти там поліз? Під стіл?
Да. Я там направление.
Малював, малював. Вже покинув малювати, вже мой... миє пол.
Да.
Каже, мию підлогу.
А там надо мыть.
Тут перед помий, а тоді там.
Угу.
Там миє, там носками витирає чи шльопанцями, да.
Угу.
Насті уроки дистанційні, мама на роботі, тато порається, Олешка з бабку розлікає. В садочок не йшов, бо погана погода.
Що вона вже зима?
Зима, да.
И тут надо помыть.
Ну да, кругом, кругом, да.
Или нет? Я не хочу тоже.
Угу. Поки малі, то цікаво. А як виростуть, то вже все. Їм бабки вже не дуже треба, в них своя, своє життя, свої інтереси, свої заботи. Так, тільки не балуйся, все.
И тут надо помыть.
Наташа вже встигла вернутися з Тального, відправила вже посилочки і знов взялась.
Всім привіт.
І знов взялась до кухні. Гусочку вже наготовила, жарить котлетки. А,
Ну, я хочу ще й за одним заходом зекономити електроенергію, та й заодно хочу ру- рулета.
а що? А, ще й рулетик є.
Думаю, так має, має поміститися.
А бабуся затопила котла і трамбує яблучка. Бо на ніч боюся їсти, бо на ночі желудок болить, як наїмся, то я стараюся днем. Кажу, старість не радість, все мішає. Олешка вже пішов додому, бабусі порадки понаводив, та й пішов.
І знов день пролетів, туди-сюди перекрутилися. І все, і вже вечір. І знов Наташ.
Поки сніг покидали.
Да, ну він не дуже такий завальний, але, але, да, але було що кидати.
Ну, то з-під ніг все одно ж треба прибрати.
Та й знов на вечір Наташі робота. Мастить тортика.
Да. Чи буде завтра школа, чи ні, що нам скаже погода, що нам скаже повітряна тривога ранком. А, а підготувати треба. Перемастюю, як завжди, манкою, тільки цього разу вирішила, так щось мені захотілося, до манки я додала заварний крем. Варила заварний крем, завтра вже буду мастити е, бісквітом. І так мені захотілося додати, і вийшло, мені подобається. Навірно, я далі буду так робити. Розбавляти із, перемішувати із заварним. Тоді манки майже не відчувається.
О,
А Ігор тут у мене тирить.
ще один клієнт.
Бачу, не хватить мені.
Ще один клієнт. Так і ходить позад нас, якби вкрасти. Так, ну домащуй, тоді побачимо, що вийде.
А що вийде? Зараз ті, що обрізки були, покришу в крихти, обтрусю, та й будуть всі прикраси.
Крошить.
Ще треба придумати, в чому його дати. Якусь коробку знайти або що. Їх дванадцять душ у класі,
Уху.
Я днем виспався, ночі не буду топити вам.
то думаю, що для них хватить цього тортика. По кусочку.
Так, поки Наташа поралася, а я зварила супчику картопляного. Вже захотілося щось такого простенького. І напекла коржиків, нажарила. І забулася, що просили, щоб я на камеру їх нажарила. Вже нема голови, нема пам'яті.
Значить, у хлопців буде повод опять їсти коржики. Бабуся вже на камеру ще раз пече. <laughs>
Вони б їх їли щодня, а мені надоїдає їх жарити. Вони чи свіжі, чи, чи вже на другий день, чи на третій день вони любі будуть їсти. Можуть в мікроволновці розігріти, можуть так. А ми вже з Наташою поїли супчику свіженького і з коржиком свіженьким. Ой, і цукор люблю мачати коржика.
Думаю, те і те розкажу, і те зніму. Взяла телефон в руки та все забула. Так, щось, щось наших на каву нема довго. Вони поратися їдуть, а тоді заїжджають. Олешку. Ну, ще трошки почекаємо. Поп'ємо кави. Та й тоді вже в мене ще одна робота є на вечір. Такий получився тортик. Лишилося трошки крему, крихти і зробила ще Наташі такі шарики. А я зараз буду бити горішки. Ще Анжела принесла, щоб її набити. Все одно даром сижу ввечері, а в неї немає часу. Так що приступаю до роботи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.